Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся я на львівському авторинку Карбазар. Буду традиційно вам показувати ціни на автомобілі, що продаються. Сьогодні у нас 4 лютого. Погода, направду, не сприймає зйомкам, не сприяє. Якщо чесно кажучи, в таких екстремальних умовах ще нам не працювали ми на оглядах. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Якщо немає зв'язку, пишіть на Viber, Telegram, вам віддзвонять. Підтримайте наш канал лайком, коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду. Так, показуємо по черзі популярні кросовери. Спочатку Audi Q5. Так, 10-й рік, 14 тисяч ціна. Дякую. Так, напевно, двохлітровий бензин. Автоматична коробка передач, 210 тисяч пробіг. Номер телефону 097 942 83 99. Так, чорний шкіряний салон, автоматична коробка. Далі вже вам нема можливості показати. Так, Dodge Journey 18-го року, 13 500 ціна, 2,4 бензин. Автоматична коробка передач, 40 тисяч пробіг. Номер є. Так, Volkswagen Tiguan білого кольору. Так, 14 рік, 12 600 ціна. Двохлітровий бензин, автоматична коробка, 200 кінських сил, 102 тисячі пробіг. Номер є. Kia Sorento. 17 500 ціна, 14 рік. Так, авто семимісне, повнопривідне, 2,2 дизельний двигун, 197 кінських сил, автоматична коробка передач, максимальна комплектація, є все, 127 тисяч пробіг. Так, номер є. Так, питаєте часто за такі автомобілі. На жаль, нема змоги його детальніше показати. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі за номером телефону. Nissan Qashqai 10-го року, 12 950 ціна, двохлітровий. Дякую, дизельний двигун. Так, це семимісний Qashqai. Так, двигун 2-літровий, 150 кінських сил, повний привід, автоматична коробка передач. 227 тисяч пробіг. Так, номер Є, зафіксувала. Так, шкіряний бежевий салон. Так, показуємо по черзі. Спочатку Mitsubishi Outlander Sport. Це у нас американська версія Mitsubishi ASX 18-го року. Двохлітровий бензиновий двигун, 150 кінських сил, автоматична коробка. Ага, ціна 16 550, 120 тисяч пробіг, номер добре видно. Audi Q5 17-го року, 24 350 ціна, двохлітровий бензиновий двигун, 220 кінських сил, автоматична коробка, максимальна комплектація, 145 тисяч пробіг, номер 067 736 90 27. BMW X3 18-го року. Так, по техпаспорту 19-го, 39 500 ціна, двохлітровий бензин, 250 кінських сил, автоматична коробка. Так, бітурбо, повна комплектація, 31 тисяча пробіг. Так, до речі, не зустрічала таких авто на авторинках. Часто просите Mitsubishi Pajero Wagon 14-го року, 17 800 ціна, 3,2 дизель, автоматична коробка передач, 305 тисяч пробіг, номер 067 37 067 13. Nissan Qashqai, 12 рік, 11 700 ціна, так, повний привід, 1,6 дизельний двигун, 96 кВт, механічна коробка, 208 тисяч пробіг. 098 569 01 89. Так, панорамний дах. Nissan Rogue, 15 рік, 14 700 ціна, 2,5 бензин, 170 кінських сил, 75 тисяч пробіг. Так, номер 098 374 83 58. Автоматична коробка. Так, автоматична. Hyundai Tucson 18-го року, 21 500 ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач. Офіційне авто куплене в Україні. Є так, хороша комплектація, сервісна книжка, 102 тисячі пробіг. Так, номер 095 366 88 88.
Peugeot 3008 11 року, 8550 ціна, 1,6 дизель, 82 кВт, механічна коробка передач, 218 тисяч пробіг. Так, тут номер є. Так, одразу показую Peugeot 4007. Останнім часом часто за них питаєте. Тут 9 рік, 8950 ціна, повний привід, 2,2 дизель, 156 кінських сил. Авто не фарбоване, так, коробка механічна, 199 тисяч пробіг. Так, номер, сподіваюсь, видно. Volkswagen Tiguan 12-го року, 11750 ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, передній привід, 262 тисячі пробіг, номер 067 67 377 24. Volkswagen Touareg 7-го року, 12700 ціна, трьохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, 288 тисяч пробіг, номер 096 991 22 27. Chevrolet Captiva, 8 рік, 8900 ціна, повний привід, 2,4 газ бензин, 150 кінських сил, механічна коробка, 193 тисячі пробіг. Так, номер 097 469 0300. Dodge Caliber. Вперше зустрічаємо на ринках. Сьомий рік, 7100 ціна, 1,8 бензин, 150 кінських сил, механічна коробка, 172 тисячі пробіг. Номер тут є.
А який рік?